Друзі, привіт! Друзі, ще одне відео про проміжну крапочку, проміжна точка наша, як нею користуватися, як вона працює. Давайте збережемо тут домашню точку. Режим збереження. Зберегли домашню точку. Тепер ми йдемо десь на якусь робочу точку, там точку номер один, в ручному керуванні ведемо катера. Я не буду далеко, щоб було видно. Наприклад, десь тут у нас буде наша е, закормочна точка. Наприклад, номер один. Є. І давайте уявимо, що в нас тут стоять наші вудлища. І в нас, наприклад, між нами і е, точкою робочою якісь перешкоди. Кущі ростуть. Ну, наприклад, ми то їх як завозили, там обійшли, позавозили, а назад катер автопілотом буде вертатися, наприклад, щоб він їх не зачепив. Або в місці лову маленька глибина, і в нас, наприклад, лески дуже близько до поверхні, щоб катер їх не затягнув, не зачепив. То ми хочемо, щоб він після завозу, наш кораблик, вертався не напряму на нашу домашню, а, наприклад, через якусь певну проміжну точку, на ній розвертався і вертався на домашню, обходив, обходив наші якісь там певні перешкоди. Давайте ми в ручному режимі поведемо нашого катера десь в місце, куди він має обходити. Ну, наприклад, десь ось тут, так? Наприклад. Як зберігається проміжна точка? Режим збереження, точка номер нуль. І правим джойстиком не як ми звикли в праву сторону, а в ліву. Зберегли проміжну точку. Ручний режим. Так. Тепер покажу, як воно функціонує. Зараз я поверну катер просто до нас. Так, ось наш катер. Ну, уявимо собі, що ми в нього поклали нашу оснастку, поклали корм. Ну і завозимо. Режим автопілоту, точка номер один. Там поїхали. Дивимося, що робить наш катер. Він йде на нашу першу точку в джі пі ес, в режимі автопілотування. Він пішов на точку. Скинув. Дивимося, що він робить далі. Після скиду катер йде на нашу проміжну точку, на ній розворот і йде на домашню.
Так, тепер в чому загвоздка? Якщо ми на водоймі вже один раз зберегли цю проміжну точку, то вона в нас залишається збережена на цій водоймі. Тобто, якщо ми на наступний раз поїхали рибачити не сюди, а десь там туди, запам'ятали домашню точку, запам'ятали робочі, то в такому випадку, коли ми завеземо на ті робочі, катер після скиду буде йти на оцю проміжну точку, він її знайде. Тобто, якщо ми на цій же водоймі знаходимося, то ми зберігаємо і домашню, і робочі, так? І обов'язково проміжну. Якщо вам не треба обходити якісь перешкоди, то ви проміжну зберігаєте там само, де робоча. І він просто буде йти прямо на робочу.